Свято Івана Купала. Походження, традиції святкування, заборони та прикмети. Івана Купала щорічно святкують із 6 на 7 липня. Не сплять цілу ніч, стрибають через багаття, веселяться та ходять у ліс по квітку папороті. Однак раніше це робили під час літнього сонцестояння з 21 на 22 червня. Чому Купало став Іваном? Купала – це надзвичайно популярне українське свято. Усі українці змалечку знають, як його святкувати. Саме завдяки такій популярності свято збереглося з часів, коли на території України вірили в язичницьких богів. Після хрещення Русі ніхто б не відмовився від одного з найважливіших та найвеселіших свят року. Тому християни вирішили прив'язати його до найближчого релігійного свята, яке вшановує пам'ять Івана Предтечі. Це також досить давнє свято, яке прийшло до нас з іншої культури. Іоанну або Івану Хрестителю в християн відведено аж 6 свят на рік. Найважливіше із шести свят – Різдво Івана Хрестителя. Саме воно і припадає на Купала. Тож не дивно, що дві ці дати пов'язані разом. Святкування Івана Купала. Свято тепер трактується як вшанування християнського Івана Предтечі, а не язичницького божества Купала. Однак всі святкування залишилися такими, як і були, вони ніяк не асоціюються із сучасною релігією. Ніч на Купала вважають магічною, тож вона наповнена ворожіннями, різними ритуалами та забобонами. Дівчата плетуть вінки зі свіжих квітів та зелені, пускають їх на воду, щоби поворожити на судженого. Якщо попрямує вінок до другого берега, буде чоловік із далеких країв. Як приб'ється до ближнього берега, то чоловік із твого міста. Якщо вінок почне хитатися зі сторони на сторону, то ще доведеться подівувати. Хлопці та дівчата стрибали через багаття, окремо і разом. Парами стрибали тільки закохані хлопці та дівчата. Стрибки через вогонь завжди символізував ритуал очищення від негативної енергетики. Вогонь – це джерело чистоти та сили. Той, хто знайде в цю магічну ніч квітку папороті, стане найщасливішою людиною в цілому світі та отримає здійснення всіх своїх бажань. Шукати її треба в лісі, де повно злих духів та різної нечисті, що захищає квітку. Тож по своє щастя вночі йдуть тільки найсміливіші. Заборони, чого не можна робити. На кожне подібне свято, наповнене магічними ритуалами, є свої заборони, чого не можна робити, щоб не накликати на себе нещастя. У ніч Купала не можна спати, адже всяка нечисть блукає та заглядає в будинки. Той, хто спить вдома, може стати жертвою, тож треба гучно святкувати біля вогнища. А жінкам тим паче не можна було залишатися раніше вдома.
Тих, які не йшли до вогнища на Купала, запідозрювали в злих чарах. Мовляв, тільки відьми ховаються від купальського багаття. Також не можна нічого давати чи брати в борг, повертати гроші. Навіть піднімати з землі знайдені монети не можна. Це на всю родину наведе нещастя, у домі всі будуть бідувати. Прикмети на Купала. Невеликий дощ у свято, а ще краще веселка після нього, означає прихильність вищих сил до людей. А от сильна злива навпаки вказує на те, що вищі сили засмучені поведінкою людей та не дуже люб'язно до них налаштовані. Гарна прикмета, щоб уся родина зібралася разом на вечерю за столом. Після цього всі можуть йти гуляти порізно. Але спільна вечеря збереже добру енергетику в сімейному колі. У кожному місті зазвичай святкування відбувається біля найбільшого берега річки чи озера. У Києві, наприклад, традиційно проводяться гуляння на Трухановому острові.